Норковій, каракулевій або шиншиловій шубці на антресолях та у шафі не місце, міль поїсть. Хімчистки пропонують новий сервіс – здавати хутряний одяг у холодильник. Там ідеальні умови зберігання. Температура не більше ніж 10 градусів, вологість 50% і трикратний обіг повітря. Річ там може перебувати аж до наступного сезону. Обійдеться послуга у 2% від вартості виробу. Віддають на зберігання навіть одяг за 30 тисяч євро.
Наши риски застрахованы в страховой компании, риски ответственности и за качество предоставляемых услуг, и, соответственно, при хранении шуб, поэтому это такая гарантия, что если, не дай бог, что-то произойдет, у нас есть страховой полис.
У холодильнику зберігати не бажаєте, готуйте близько 400 гривень. Чистка взуття коштуватиме як мінімум 200 гривень. Не дешево, але жодної потертості або плямки від піску та солі не відшукаєте.
Используя профессиональную чистку, можно носить замшевую обувь практически бесконечно.
У хімчистці кажуть, українці справжнісінькі піжони. За кордоном до пральні здають переважно ковдри, постіль або верхній одяг. А в нас речі дизайнерські. Іноді розібрати, чи це пляма на них, чи авторський задум, нелегко. Фахівці наголошують, не затирайте бруд миючими засобами чи сіллю і не зволікайте пляму, якій понад 2 тижні вивести важко.
Если у вас упала котлетка на брюки, и вы в тот же день там, или в течение 2-3 дней обратитесь в химчистку, я практически уверена, что у вас не будет пятна от котлетки на брюках.
За чистку штанів попросять щонайменше 85 гривень, сукні – 140. Віддадуть їх вам як новенькі, ще й випрасують. Ось це величезний прес. Впорається із будь-яким зім'ятим вбранням. Приміром, може відпарити сукню. Дивіться, робиться це ось так. Треба натиснути кнопку. Вдома таке вийде навряд чи. Забираєте будь-яку річ, понюхайте, вона не має відгонити ніякими хімікатами. Наталія Яровенчук, Володимир Голевець, новини UBR.